Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Рада зустрічі з вами. Тож сьогодні, діти, починаємо знайомство з веснянками. Веснянки – це символ заклику весни. Веснянки – традиційні старовинні заклички, які промовляють або співають діти, щоб скоріше прийшла весна. Дівчатка, заквітчавши голови вінками, закликають весну і сонечко, співають, водять хороводи. Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловейчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловейчки малі. Ми веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте.